Афірмації «Любов до себе». Я привертаю позитивні зустрічі. Я щодня практикую любов і самоповагу. Я легко кажу «ні», коли чогось не бажаю. Я не пояснюю свою відмову від того, чого насправді не хочу. Я сміливо проживаю свої почуття та легко озвучую інформацію свого внутрішнього світу. Я піклуюся про своє фізичне і ментальне здоров'я щодня. Я відкрита для світу. Я розвиваю свою творчість і креативність. Я легко втілюю свої задуми, що йдуть за покликом моєї душі. Я дозволяю собі жити у радості та проявляти любов до себе через піклування про себе і реалізацію своїх бажань. Я пробачаю себе за всі помилки та невдачі, за будь-які засудження себе. І я дякую Всесвіту за можливість очиститися від минулих спогадів, які були ймовірними перешкодами на шляху до повноцінного зцілення. Я обираю сприймати себе з любов'ю. Я усвідомлено прислухаюся до своїх душевних потреб і вчасно реалізовую те, чого прагне моя душа. Я привертаю позитивні зустрічі. Я щодня практикую любов і самоповагу. Я легко кажу «ні», коли чогось не бажаю. Я не пояснюю свою відмову від того, чого насправді не хочу. Я сміливо проживаю свої почуття та легко озвучую інформацію свого внутрішнього світу. Я піклуюся про своє фізичне і ментальне здоров'я щодня. Я відкрита для світу. Я розвиваю свою творчість і креативність. Я легко втілюю свої задуми, що йдуть за покликом моєї душі. Я дозволяю собі жити у радості та проявляти любов до себе через піклування про себе і реалізацію своїх бажань. Я пробачаю себе за всі помилки та невдачі, за будь-які засудження себе. І я дякую Всесвіту за можливість очиститися від минулих спогадів, які були ймовірними перешкодами на шляху до повноцінного зцілення. Я обираю сприймати себе з любов'ю. Я усвідомлено прислухаюся до своїх душевних потреб і вчасно реалізовую те, чого прагне моя душа. Я щодня насолоджуюся процесом свого життя, і я дякую свою божественну природу за свободу і своє зцілення.